Всім привіт! Сьогодні пропоную вам зв'язати разом зі мною ось такий чудовий джемпер інтарсією. Я в'язала свій на ріст сто п'ятдесят сантиметрів, ширина даного виробу п'ятдесят сантиметрів, висота сорок п'ять сантиметрів, довжина рукава по внутрішньому краю сорок сантиметрів. Взагалі виріб в'яжеться дуже легко і просто, і хоча це експрес ем ка, але він підкріплений багатьма майстер-класами, посилання на які ви знайдете у мене внизу під відео в описі. Для даного джемпера нам потрібні спиці три з половиною і метраж пряжі триста метрів на сто грамів. Я використовувала акрил від Alize і YarnArt. Ну що ж, ходімо в'язати разом.
Почала я своє в'язання зі спинки. Ось так вона в мене виглядає. На спиці три з половиною, я весь виріб взагалі в'язала на спицях три з половиною. Для того, щоб резинка, в мене немає задачі, щоб резинка стягувала, в мене резинка такий просто декоративний елемент. Отже, спиці я не змінювала. На спиці три з половиною я набрала по спинці сто дві петлі, вив'язала десять рядочків резинки. Тут дуже цікавий гарний набірний край, він схожий на імітацію фабричного. ем ка є на каналі, залишу посилання. Ну, на чорному не дуже то й видно, але, ну, я думаю, видно гарно. Пров'язала десять рядочків резиночкою. Далі просто лицьовою гладдю в лицьових рядах лицьові петлі, в виворітніх рядах виворітні петлі. В'язала спинку на висоту сто десять рядів, при цьому виконуючи інтарсію посередині чітко. п'ятдесят одна петля з цього боку, п'ятдесят одна петля з цього боку, посередині проводячи інтарсію. Вив'язала на висоту сто десять рядів. Зараз покажу свою схему, як це в мене виглядає. Ось так, сто дві петлі, десять рядів резинки, сто десять рядів висоту. Потім розділила спинку, тридцять чотири петлі залишила на плече, тридцять чотири на горловину і тридцять чотири на плече. Оскільки це дитячий оверсайз, то я і тут таку досить величі, багатенько петель залишила на горловинці. Зараз покажу, як виглядають скоси плеч, ось так от.
Так, далі я розділила, це я вже казала, що по тридцять чотири петлі. Далі, для того, щоб вив'язати укороченими рядами нахил плеча, я залишила десять петель, точки розворота ось такі поставила, десять петель маркер, вісім петель маркер, ще вісім петель маркер. По горловинці я дванадцять петель залишила на середину горловинки, по одинадцять петель на бокові частини. І далі, ось тут у мене стоять маркери, які відділяють плече і горловинку. І ось тут від маркера відрахувала дві петлі, поставила маркерочок, три петлі маркер, чотири петлі маркер. І ось так укороченими рядами я вив'язувала, ось така схема, по якій я вив'язувала, як я розставила маркери, вив'язувала нахил плеча і поглиблення горловинки. Взагалі є окреме відео, де я показувала, як, якими я, від якої до якої точки я вив'язувала. Залишу вам посилання, там все-все детально. Я вам зараз показую, які в мене були розрахуночки. Далі я залишила всі ці петлі не закритими, перезняла їх на додаткову, додаткову спицю з довгим тросиком і залишила. І тепер ідемо в'язати перед. Дівчатка, я вже вив'язала передню частинку, зшила бокові шви. Залишу відео, як зшивати бокові шви за допомогою гачка. Ось так виглядає з виворітньої сторони. Так, вив'язала також поглиблення по горловинці, скоси плеч, набрала резиночку. Перший ряд виворітній, тоді вісім рядів резиночки один на один, тоді а, два ряди пустої резинки, коли перший ряд лицьову перезнімаємо, нитка за роботою, виворітню пров'язуємо, другий ряд лицьову пров'язуємо, виворітню перезнімаємо, нитка перед роботою і закрила за допомогою голочки. М К також є на каналі, переходьте, залишу посилання, користуйтеся. Так, це все я зробила, поглиблення у нас є. Давайте тепер намалюю, як я вив'язувала передню частинку. Отже, вверх, так як і на, на спинці, набирала сто дві петлі, десять рядів резиночки, потім я пров'язала сто п'ять рядів у висоту, ну, звичайно, що вив'язуючи наш, нашу інтарсію.
Не буду я її малювати, тут головне нам зрозуміти, скільки що я тут робила, як. Так, знову ж таки, по плечах у мене також повинно бути три точки розвороту, тому що в нас плечі повинні співпадати. Коли в мене було з одного по спинці три точки розвороту, то й попереду так має бути. Так, тут у мене вісім, вісім і десять. вісім петель, вісім і десять. Так. Пам'ятаємо, що на одне плече тридцять чотири петлі ми розділяли, так? Як по спинці, на друге плече тридцять чотири і наперед також тридцять чотири петлі. І е, дивимося, попереду я тут, е, там я залишала на середину дванадцять петель, тепер я цього робити не буду, я ось тут розділяю навпіл, і ми будемо вив'язувати одну частину окремо, іншу частину окремо, тому що укороченими рядочками ми будемо три ряди тут пров'язувати, тому що нам треба, щоб по передній частинці джемпера горловинка була ну, більше закруглена і була глибшою. Отже так, дівчатка, я зараз вам тут розставлю сім, сім точок. У мене тут, давайте я напишу і потім буду пояснювати. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Тут все буде аналогічно. Так, отже, дивимося. Дивимося, дівчатка. Тут ми будемо, тут ми петлі будемо закривати. Дивимося. Закриваємо чотири петлі, потім чотири, потім дві, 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 дві і одна. І ось як ми будемо в'язати. Так, дівчата, я бачу, що я щось не те написала. сто шість рядів, а не сто п'ять. сто п'ять ми отут будемо. А ми повинні ж тут буде. Думаю, щось не воно. сто шість рядів. Так. І в'яжемо. Нам ще ж висоту тут треба вив'язати нашої пройми. В'яжемо з початку ряду.
Так, давайте будемо малювати. В'яжемо спочатку ряду і дов'язуємо ось цю точку. Ну, ми не в цю точку дов'язуємо, а ми дов'язуємо до середини. Ми тут тридцять чотири петлі розділили, значить, з однієї сторони у нас сімнадцять петель і з іншої сімнадцять петель. Тобто я розділила, якраз у мене ось тут проходить е, е, перехрещування, інтарсія моя. Дов'язала я сюди, потім розвертаюся і закриваю чотири петельки. Закрила чотири петлі. До речі, залишу вам посилання, як закривати петлі без сходинки. Закрила я чотири петлі і по виворітньому ряду пішла я на початок ряду. Потім по лицьовому ряду в'яжу я ось сюди. Ну, і виходить, я трошки треба сюди малювати, ну, вже давайте будемо так розуміти. Знову закриваю чотири петлі, вертаюся я назад, дівчатка, на початок ряду. Просто ряди пров'язуємо, лише ось тут все закриваємо. Тоді йду сюди, закриваю вже дві петлі. Закрила дві петлі, пішла я назад. Тут уже, дівчатка, я прийшла сюди, до наступної точки, закрила дві петлі. Дивіться, я помічу красним. Закрила дві петлі, і я вже пішла не на початок ряду, а я пішла ось сюди, зробила укорочену петлю. Потім знову повертаюся, ще дві петлі закриваю. Йду до е, другого укороченого ряду, так, закрила, не закрила тут, а зробила укорочену петельку. Йду назад, закриваю іще дві петлі, повертаюся ось сюди, також тут у мене вісім. Повертаюся, закриваю одну петлю і розвертаюся, йду на початок ряду і цим самим пров'язую ось ці укорочені петлі. Ну, я надіюсь, що зрозуміло. Тобто один, два, три, чотири закриття ми робимо з розворотами, а три закриття ми робимо і повертаємося на початок ряду. З цієї сторони малюємо і все, все аналогічно в такому ж в самому порядку все робимо. Тільки тут виходить, що м,
Після перехрещування петель в мене нитка ось знаходиться ось тут, всередині ряду. І я от закрила чотири петлі, так, і пішла е, по лицьовій стороні. Ось так от ниточка в мене, її не надо, не треба приєднувати, вона в мене залишилася, коли ми ось тут перехрестили петлі, і я пішла зеленою в'язати. І ось вона в мене залишилася, я за, закрила чотири петлі і пішла на початок ряду. Потім з початку ряду це виходить по виворітній стороні, повертаюся, знову закрила чотири петлі, ну і все так аналогічно, як тут. Тепер ми приступимо до рукава. Скільки виділити петель на пройму, я залишу вам відео, і ви зрозумієте, з легкістю розрахуєте, яка пройма для, на який розмір вам потрібна. Отже, на свою пройму я набрала вісімдесят одну петлю. Так, набирала я, дивіться, ось у нас тут є кромкові такі петельки, косички. Мабуть, на зеленому буде краще видно. Ось такі витягнуті кромкові. Я їх пропускаю і е, беру, і беру слідуючу петелечку. Ось дивіться, ось тут кромкові йдуть, а ось слідуючі петлі наші лицьові. І от я, е, як я набирала, з однієї петлі набираю петлю, з другої і з третьої, четверту пропускаю. Далі набираю ось такими секціями один, два, три, четверту пропускаю. Далі один, два, три, четверту пропускаю. Ось так от я набирала петлі. Далі розрахувала, скільки мені зробити рівномірних збавлянь до манжети. На це також є відео, я залишу. Отже, я робила в цьому джемпері збавляння у кожному п'ятому рядочку. Загалом вив'язала сто рядів із збавляннями і потім десять рядів резиночки. Закрила резиночку голкою, також залишу посилання, як закривати голкою при поворотному в'язанні. Мені подобається це і виглядає акуратно, і дуже добре розтягується. Що далі дивимося? Цей рукав, там, де у нас були вужчі смужки, я вив'язувала двадцять рядів чорного, двадцять жовтого. А з цього боку, де в нас були ось ці широкі смужки, я вив'язувала Так само рукав, як і попередній, але я тут, дивіться, як я робила. По чотири рядочки, я кожні чотири рядочки змінювала колір. Тобто пров'язала блакитним, ми ж в'яжемо тут поворотними рядами, так, пров'язала лицевими перший ряд, виворітніми другими, лицевими третій, виворітніми четвертий, повернулася, і ось тут у мене ніяких обривів, нічого немає, просто перехрещувала ниточку і в'язала далі. Ось так от. Вже лише ось тут обрізала блакитну нитку і так само закрила манжети. Тепер наша задача зшити цей виріб. Можна почати із рукава, можна почати із, дивіться, я почну, у мене тут доволі, дивіться, який вузлик. У мене тут є, ну, великий такий шматок ниточки. Я почну із низу джемпера, дов'я-, прошиваю дже-, бокову частину джемпера і переходжу, прошиваю рукави матрасним швом. Також залишу посилання, як його виконувати. І на цьому наш джемпер готовий. Ховаємо хвостики, проводимо В Т О і носимо з великим задоволенням.